Історія книги. Історія виникнення книг досить цікава. У стародавні часи не було книжок, бо люди ще не вміли їх робити. Але потреба записувати, передавати знання виникла дуже давно, тож сторінками найдавніших книжок ставали камені стіни печер. Приказки і прислів'я про книгу. Книга – ключ до знань. Книги читати – усе знати. З книгою жити – з добром дружити. Книгу почитав – на крилах політав. Розум без книги, що птах без крил. Книга – твій друг, без неї, як без рук. Що ж слугувало матеріалами для письма? Це глиняні таблички, папірус, вампум, кіпу, пальмові листки, береста, тканина, воскові дощечки, пергамент та папір. Глиняні таблички. Шумери, вавілонці, асирійці та їх сусіди писали тростяними і костяними паличками на табличках із сирої глини. Потім табличку сушили на сонці або опалювали, а недописаний матеріал зберігали в мокрій тканині. Археологи розкопали бібліотеку асирійського царя Ашшурбаніпала сьоме століття до нашої ери, на полицях якої було більше двадцять тисяч табличок з різними текстами. Папірус. Стародавні єгиптяни винайшли більш зручний письмовий матеріал – папірус. Тростяний папірус у великій кількості ріс на берегах Нілу. Із нього виготовляли тонкий і крихкий світло-коричневий письмовий матеріал, який закручували в трубочку. Довжина такого сувою досягала сто п'ятдесят метрів. Сувої з текстами зберігалися в шкіряних футлярах з ярликом. Вампум. Різні види предметного письма існували у народів Північної і Південної Америки та Африки. Такі послання повідомляли про мир, війну, стихійне лихо, кількість воїнів, проданих чи взятих у борг товарів. Для передачі інформації у народів Північної Америки, наприклад, у ірокезів, використовувались раковини певного кольору, нанизаних на шнур. Виходило щось схоже на кольорове намисто. Із раковин сплітали різнокольорові пояси з умовним узором. Кіпу. У індійців, які жили на території Перу в дванадцятому-шістнадцятому столітті, існував другий вид предметного письма – кіпу або квіпу, тобто вузликове письмо. З довгого товстого шнура чи палки звисала бахрома із тонких різнокольорових ниток різної довжини. На них зав'язувались вузли, в результаті чого виникало хитросплетіння.
Пальмове листя, береста. В Індії та Індокитаї були поширені книги з пальмових листків. Листки обрізали до потрібного розміру, вимочували, кип'ятили, висушували і гладко затирали. На Русі писали на корі звичайної берези – бересті. При розкопках археологи знайшли потемнілі берестяні грамоти. Кістка, тканина, воскові дощечки. Кісткові книги, виготовлені із бивнів слонів, були дуже дорогими. Такі книги були в Південно-Східній Азії і в Європі. Писали і на лляних тканинах, ними, зокрема, обгортали мумії. Текст інколи оздоблювали малюнками. Пізніше в Римі і Стародавній Греції стали застосовувати дерев'яні таблички, покриті воском. Пергамент. Античний світ винайшов міцний матеріал пергамент. Його робили з овечих, телячих та інших шкір. Матеріал був міцним, але на виготовлення однієї книги забивалося ціле стадо. З третього століття до нашої ери кодекси із пергаменту витіснили сувої. Папір. Вперше папір був виготовлений із вторинної сировини кори чи бамбука в Китаї у сто п'ятому році нашої ери. Він виявився дешевшим і легшим за інші письмові матеріали. Папір прийшов у Європу від арабів. Починаючи з дванадцятого століття, папір як самий зручний письмовий матеріал витіснив пергамент. Рукописні книги. Виготовляти книги було важко. Букву за буквою, стрічку за стрічкою виводив монах. Він усе робив сам. Линував сторінки, виготовляв чорнила, робив малюнки і тому подібне. Професія переписчика була почесною. Потім книгу одівали в обкладинку, прикрашали сріблом, золотом і дорогоцінним камінням. Одна книга виготовлялася дуже довго і коштувала дуже дорого. Потреба в розповсюдженні книг росла. Книгодрукування винайшли більше тисячі років назад у Китаї, і до п'ятнадцятого століття воно було невідомим у Європі. Спочатку текст вирізали в дзеркальному відображенні на дошках. Гутенберг, німецький ювелір і гравюр, першим в Європі застосував роздрібний шрифт і дерев'яний прес для друкування книг. А у тисяча п'ятсот шістдесят третьому році була надрукована перша книга на Русі, зробив це Іван Федоров. Автором рухливого шрифту став німецький технік і ювелір Йоганн Гутенберг. Він став робити окремі букви, виливаючи їх із металу. Його виріб швидко поширився в Європі. Найвідоміша книга – сорокадвохрядкова Біблія. Іван Федоров, засновник книгодрукування в Україні, був дияконом церкви. У п'ятдесятих роках шістнадцятого століття працював у типографії.